Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги детектор напруги. Це зручний та безпечний інструмент для виявлення змінної напруги. Ідеально підходить для електриків, майстрів та домашніх користувачів. Завдяки безконтактному принципу роботи він дозволяє визначити наявність напруги без прямого контакту з дротами. Оснащений LCD-дисплеєм для чіткого відображення рівня напруги та підсвіткою для роботи в темних умовах. Також має функцію визначення точок обриву в проводці, що робить його незамінним при діагностиці проблем з електрикою. Звукова та світлова сигналізація підвищують зручність та безпеку у використанні. Пропонуємо до вашої уваги електронний мікроскоп. Це високоякісна цифрова мікроскопічна камера, призначена для індустріального використання, ремонту електроніки та спостереження за друкованими платами. Підтримує роздільну здатність до 4К через HDMI та до Full HD в 60 FPS через USB. Ідеально підходить для точних робіт, де важлива максимальна видимість та точність. Тринокулярна конструкція дозволяє використовувати камеру одночасно з мікроскопом та монітором. Широка сумісність із різними пристроями, просте підключення, висока світлочутливість та надійність роблять її чудовим інструментом для інженерів та техніків. Пропонуємо до вашої уваги дублікатор сигналу. Це зручний пристрій для дистанційного керування гаражними воротами, автомобілями, сигналізацією та іншими пристроями. Працює на частоті 433,92 МГц. Завдяки простій процедурі копіювання ви зможете швидко налаштувати новий пульт без спеціального обладнання. Яскраве червоне підсвічування додає стильного вигляду та зручності у темний час доби. Дублікатор має компактний дизайн та легко кріпиться до ключів або зберігається в кишені. Пропонуємо до вашої уваги плаваючі рибки для котика. Це яскрава електронна іграшка, що ідеально підходить для ваших домашніх улюбленців. Рибка активується при контакті з водою, починає рухатись та світитись. Виготовлена з безпечних матеріалів, не має гострих країв та повністю безпечна для тваринок. Електронна рибка стане чудовим компаньйоном під час купання, викликаючи тільки позитивні емоції у вашого котика. Представлена у різних кольорах, тож ви зможете обрати той, який найбільше вам до вподоби.
Пропонуємо до вашої уваги графічний планшет. Це інноваційний бездротовий графічний планшет та розумний нотатник у форматі А5. Він поєднує традиційне письмо з цифровими технологіями, дозволяючи миттєво передавати записи на смартфон або планшет через Bluetooth. Сумісний як з iOS, так і з Android пристроями. Даний планшет ідеально підходить для студентів, дизайнерів, бізнесменів та всіх, хто цінує зручність та технологічність. Завдяки спеціальному стилусу та додатку ви можете зберігати, редагувати та ділитися нотатками або ескізами у реальному часі. Компактний та легкий дизайн робить його зручним для щоденного використання, неважливо, вдома ви чи в дорозі.